Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Приводу до ладу новоприбулу ділянку. Прибула така ділянка. Завод бивший, як видно. Екскаватор, плануємо. Воно стовби повикопував, теж стовби викопав. Цей, блін, кущі. То бруствер весь мій, там 2 з чим-то метра, теж мого. Все моє, як видно. Асфальт <laughs> теж мій. Коротше, взяв то таку ділянку, блін, що тепер довбуся з нею трошки. Ну нічого. Землі все менше, а десь її брати треба. Тоже дерева випилюю, хоч дров трохи буде. <laughs> Ну отак. Не падаємо духом, працюємо. Да, люди, звісно, свині. Мусора накидали. Нельзя, не знаю, показувати. Тобто там дохла собака лежить. Отаке накидали, блін. Тепер ескаватором зараз той асфальт будемо сюди в цей котлован заривати з мусором. Щоб загорнути його, бо тут яма така метра 4 глибиною. І теж воно, бачите, теж то все яма, бугор. Все таке. Цей блок не осилили, кусочки блоків там дорогу перекрив. Пасинків накопав собі хороших, блін, ну один там поганий вийшов, два хороших пасинка таких. І таке мені досталось. Покажу подробніше. Воно бики чи що воно там блоки, коротше. Шипшина, блін, там воно стовби, пеньки, теж то все моє там. Воно кущ теж викопати треба, блін, теж мій той бугор, блін, як я казав. Хотів, думав, сьогодні землю возити, ну екскаваторщик каже, що сьогодні, каже, Антоха, нічого не вийде, каже, давай тільки поплануємо, позагортаємо, що зможемо. А завтра вже будемо далі продовжувати. Почали розвозити вже кучу, як я вам казав, було просто там вже межа, як видно, з екскаватором. Вже багатенько вивезли. Получається половина до того куста. Як видно, у вас куст, то це половина виходить, і туди так само. Отак возю, плюс що розгортає, ну, межа. Ну, якось з кабіни ближче кажеться. Десь лаза 5 ковшов, 6. Ну, тяжела сира земля, як видно. Тут більш-менш чорнозем, там коло завода пісок, ну, а там вище чорнозем і таке воно. Можна сказати. Як постройки були, ферми були раніше. Такий це. Спочатку ковшом заднім грузили зірвати, а тепер пішло воно переднім. Це ескаваторчик грузи переднім, челюсним. Був би в себе кун, можна було би самому попробувати його погорнути челюсним.
Третій день воюю з цими 2 гектарами. Як видно, трошки завода розпланували. Уже ту яму практично засипав, навозив іще. Там яма у мене чи дорога, чи щось насипане було, якийсь бруствер. І вирішив навозити землі, бо поки є можливість, можна так сказати, і ескаватор навозити, щоб АГшкою чи лучильником своїм не довбатися довго із роздісковкою. Трохи підровнять це, як видно, яма йде просто. То все роздісковувати прийдеться. Отак теж там трохи навозили, то вчора. Це вже, як видно, отак десь за сьогодні вивезли. Ну, як видно, скільки прицеп. Сюди штук 5 я вивіз і туди. Продовження розкорчовки, як видно, перерив дорога там іде по балки. Люди накатали, її немає взагалі по документам. Да, вона було, ну коли розпаювали, її не стало тут. Бо це розпайована ще земля в 2016 році. І виходить, все одно людям не доходить. Вчора вечором ми там блоки повбирали, тут перегородили дорогу, ночі якесь приїхало, вибачаюсь, опорожнилось на камні і уїхало. Це такі люди, просто люди. Там теж повикидували, порозкидували, я назад позакидував. Якісь їхали на тракторі теж, блін, вроді і люди всі займаємося землею, ну людям просто не доходить. Люди, як їхав трактором з сівалкою, так як поїхав. Приходиться отаке робити. Воно, як видно, межа. Вона заходить отак аж в балку, аж до греблі туди, по діагоналі, там просто клиночок виходить. Приходиться, воно об'їжджають, приходиться обривати його повністю по межу, там канава є, до канави дорию, обрию, щоб не їздили, бо просто людям не доходить. Що людям дали землю, а люди дали в оренду, щоб люди займалися, або навіть самі люди, кому дали, займаються. Все буває в житті. Я не розумію, як це так робити. Один одному насирати. Робимо дорогу, виходить. Там далі паї вже пішли, тут паїв немає. Тут чи землі запасу, чи пасовисько рахується, тут немає. І робимо дорогу, бо люди привикли туди їздити і все. Хоч тут теж дороги нема, бо все одно міряється, ми скільки ось день були, міряється сюди поїхати, то вирішив, поки є екскаватори, можливість прогорнути дорогу. Там уже асфальтна дорога йде. Буде отак. Зараз 2-3 рази пройде. Це вже другий він пішов.
І все. І буде дорога. Можна буде їздити по ній. Отак покажу виходить, як видно. Це куча, завод бивший. Звісно, я до нього не ліз. Видно туди, межа там роздискував. Цей дорогу передискував, бо все одно їздять, людям не доходить. Чого воно перерите там, бо їм не доходить. Ну, то таке вже. Тут, звісно, треба ще планувати, а тут отак вийшло. Де асфальт, ось як видно, щебня, ну там позгортаю, там де цей попросив ескаваторчика, там куча щебня, чи що його згорне. Отак виходить. Тут десь два сліда, тут чиста цілина, а там клином, то воно теж так хренувато виходить, ну виходить. Видно, солонець чи що тут? Асфальт. Видно отак. Дощ заходить, на завтра дощ стоїть, якраз буде чуть хорошо. Як дадуть мені ще ескаватора на пару днів, то оце все загорну туди, якраз додається, це додискую. І буду ту кучу возити сюди. Отак засніму вам покажу два сліда. Розробилась цілина, получається, з цього краю до начала поля починається. Воно вішка, бачите, не ото біле там видно, а оце отам. Це мені скільки бугра ще треба розпланувати аж до отуда. Воно. І той завод засипати.
Підсумую я відео по розкорчовці. Трішки, звісно, плани було, що трошки швидше це все буде проходити і, як кажуть, по фінансам трішки менше вийде. Ну, виходить, виходить. Тобто я знав, на що я йду. Фінанси будуть не маленькі туди вкладені, бо навіть хто знає, гектар розкорчовки дуже не дешево стоїть на сьогоднішній день. То навіть почасово найманий екскаватор теж нормальну копійку. Ну, постараюсь, конечно, я це вже все підсумую, роздискую, посчитаю свою солярку. Да, хай там роботу свою не буду накидувати, ну посчитаю всі затрати хоча б по солярці. Я примерно ціну назву, хто так захоче взяти такі 2 гектара. Ну, плюс-мінус, щоб понімала людина, чи стоїть його брати вообще, чи ні, чи потягне вона по фінансам, чи ні. Ну, я взяв, тому що була непогана пропозиція мені, люди пішли на мої умови. Тобто, ну, і договір офіційно, все офіційно, тобто, в принципі, можна працювати і дуже добре. Тобто, поки з цією землею нічого не проходить, відсіваюсь, уже бризгаюсь, приводю свої поля до ладу, а тоді займаюсь уже літом, чи коли там, коли буде свободний ескаватор, той, що я брав, зараз зайнятий.
І займаюсь, продовжую тима 2 гектарами, бо просто по фінансам навіть не витягую зараз. Плюс посівна, плюс все, своєї сівалки немає, оприскуватель, сівалка ціна в мене йде. І, понятно, плюс ще соляра йде. Тобто закупляю солярки, бо планував на одну цифру теж туди по солярки, ну трішки більше пішло. На дисковку даже забіжу наперед, на дисковку там подіскувати АГшкою, в мене 40 літрів пішло. Не, це не все подіскувати. Цілина в два сліда. Понятно, що хтось каже, це багато, ну ви, перша передача Т-40, більше не хотів ходити, щоб не порвати людям АГшку, цілина все-таки. І потихеньку я її не виміляв, я її взяв, вона була налаштована, так потихеньку першою передачею смикала, дергала, то есть, ну, щоб не порвати людям, не наробити біди. Першою передачею потихеньку передіскував два сліда його. Да, якби більша передача, все, ну, поле було не оброблене, і я не хотів робити горя ні трактору, ні чужої АГшки. Кому цікаво, заходьте в TikTok або Instagram, там швидше виходять фрагменти з відео, які йдуть на YouTube потім. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram, також TikTok.